Напередодні професійного свята працівників цивільного захисту України, яке в Україні відзначають 17 вересня, нововолинський міський голова Борис Карпус привітав з Днем рятівника особовий склад 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Професія рятувальника завжди потребувала відваги і мужності. Нині ж це особливо актуально, оскільки працівники цивільного захисту змушені ризикувати життям у протистоянні навалі агресора. Борис Карпус висловив подяку усім рятівникам, які щодня, ризикуючи життям, гасять пожежі, рятують від лиха людей та матеріальні цінності, за сумлінну службу, високий професіоналізм, оперативність при виконанні поставлених завдань. Побажав міцного здоров'я, особистого щастя, добра, миру і злагоди у родинах. А найголовніше – якомога менше тривожних викликів.
Попри всі складнощі, з якими ви стикнулися, а ви насправді є фундаментом такої безпеки в місті, тому що люди бачать вашу роботу, знають вашу роботу, довіряють. Рівень довіри дійсно надзвичайно високий. На жаль, але у вас така служба, ризикуючи життям своїм і здоров'ям, але ви робите цю роботу гідно, за що я надзвичайно вдячний вам. Я вітаю весь особовий склад з святом, яке будете відзначати в неділю. Бажаю кожному з вас здоров'я, кожній родині вашій так само здоров'я, успіхів. Звичайно, максимально швидко наблизити перемогу і, відповідно, вже відбудовувати нашу країну.
Начальник 5-ї державної пожежно-рятувальної частини Сергій Шуба висловив свою подяку колегам за їхню сумлінну, професійну та самовіддану роботу.
Найголовніше міцного здоров'я, мирного неба нам чим поскоріше. Перемога, вона нам потрібна вчора, не то що <laughs> найближчим часом. Значить, робимо хорошу справу і разом наближаємо її до нас.
За високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у справу цивільного захисту населення, досягнення високих показників у службовій діяльності, а також з нагоди відзначення Дня рятівника шестеро нововолинських надзвичайників отримали подяки міського голови.